Всім привіт! Скоптили, дивіться, скільки баличка. Така красота в нас вийшла. Колір прям такий класний. Ще гарячий зовсім балик. Повішали, щоб він охолоджувався. Який гарний весь. Дуже красивий, а смачний який. Ой, важкий. Дивіться, багатенько. Красота. Дуже класний. Менші, більші є. Дивіться, яка красота. Баличок. Вартість такого баличка чотириста гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профілю.
Отак.